Відвідувачка зоопарку Анна Кундус каже, у відділі птахів затримується найдовше. Дівчина працює у зоомагазині і взаємодіє з ними найбільше.
Птахи, вони по-своєму цікаві, вони люблять розмовляти один з одним. Там в зоомагазині за зміну, як попрацюєш, на такого наслухаєшся. Ну, як на курорті. Якщо, наприклад, вони живуть по одному, то ви їх можете навчити розмовляти. Якщо вони, наприклад, отак по двох, то вони не будуть розмовляти, ну, людською саме мовою.
Нерозлучники червонохвостий жако та червона розелла. Дівчина говорить, у цьому відділі впізнає кожного птаха. Втім, серед вже знайомих побачила і нових – рожевих какаду.
Мені подобається через те, що вони великі. Не знаю, чогось мені маленькі, вони якісь, а ці великі, вони прям такі дуже круті. І в них розкрас дуже е, класний. Ну, такий рідко де зустрінеш.
Зустріти їх в природньому середовищі можна лише в Австралії, говорить завідувачка відділу птахів Черкаського зоопарку Оксана Коваль.
Вони занесені до Міжнародної червоної книги та списку СІТЕС. Ці види птахів дуже цікаві тим, що вони дуже активні, мають дуже міцний дзьоб, яким можуть навіть перекусити товсту проволоку.
Втім, додає, в Австралії цих птахів активно винищують.
Ці птахи на своїй батьківщині вважаються шкідниками, адже вони знищують величезні плантації сільськогосподарських угідь.
Каже, разом із рожевим какаду два місяці тому фонд зоопарку поповнився також чотирма західноафриканськими турако-зеленочубими.
Також занесені до міжнародних списків, до Червоної книги. Живуть ці птахи у високих гілках, кронах дерев і спускаються донизу, щоб попити води та покупатися в водоймах. А також вони харчуються різноманітними тропічними фруктами та комахами.
Додає, до Черкаського зоопарку птахи потрапили безоплатно із приватних зоопарків. Нині тут налічується сто сімдесят птахів сорока п'яти видів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.